Доброго ранку, Божого миру і милості я прошу на всіх глядачів передачі «Ранок з надією». І сьогодні маю велике щастя об'єднатися з вами, щоб дякувати цьому Богові, який дає усе необхідне за день життя, який Він подарував, дякувати Йому за обітниці, які Він дав через своє Слово, на які, покладаючись вірою, ми можемо стати переможцями. Пам'ятайте, коли Христос повернувся до Небесного Отця, Він послав людству представника, який називається Духом Святим. І послухайте, яка його роль. Євангеліє від Іоанна, 16 розділ, 8 вірш. Прийшовши, Він обвинуватить світ за гріх, за праведність і за суд. Коли прийде Утішитель та обвинуватить вас за гріх, за праведність і за суд, будьте обачні, щоб не протистояти Божому Духові. Будьте готові побачити і сприйняти те, що Він відкриває вам. Залиште свавілля, свої звички, які давно перетворилися для вас на ідолів. Та прийміть принципи істини. Ціною безмірної жертви і страждань Христос забезпечив нас усім необхідним для успіху в християнській боротьбі. Святий Дух наділяє людину силою для перемоги. За допомогою Духа правління сатани має бути зруйноване. Саме Дух обвинувачує за гріх і за згодою людини усуває його із серця. Тоді розум підкоряється новому законові, царському законові свободи. Господь Ісус діє через Святого Духа, оскільки Дух – це Його представник. Через нього Ісус вливає в душу духовне життя, оживляючи її силу для добра, очищаючи від моральної скверни та готуючи її до свого царства. У Христа багато благословень і рясних дарів, які Він бажає роздати людям. Він, тобто Христос, дивний порадник, котрий володіє безмежною мудрістю і силою. І якщо ми визнаємо силу Його Духа та підкоримося її впливу, то будемо досконалі в ньому, тобто в Христі. Яка дивовижна думка є у Святому Письмі? У Христі тілесно перебуває вся повнота Божества, і ви в ньому маєте повноту.
Людське серце не пізнає щастя, доки не підкориться перетворювальному впливові Божого Духа. Дух узгодить оновлену душу з еталоном, тобто з Ісусом Христом. Завдяки Його впливу ворожнеча проти Бога перетворюється на віру і любов, а гордощі на покірність. Душа сприймає красу істини, прославляючи Христа чудовим, досконалим характером. Споглядаючи ці зміни, ангели в захопленні співають тріумфальну пісню, а Бог і Христос радіють перетворенню душі за божественною подобою. Але це можливо, коли людина підкоряється впливу Святого Духа. Бо Господь говорить у посланні до римлян у 8 розділі, в 13 і 14 вірші, що може бути щось і не так. Бо якщо живете по тілесному, то маєте померти. Якщо ж духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити. Бо всі, яких веде Божий Дух, сини Божі. Воля людини енергійна. Вона постійно намагається підкорити все своїм намірам. Якщо вона долучилася до Бога і правди Його, у житті виявляться плоди Духа. Ось тільки Бог приготував славу, пошану і мир кожній людині, що чинить добро. Коли сатані дозволено формувати волю, він використовує її для досягнення своїх цілей. Він збуджує погані схильності, пробуджує порочні пристрасті і прагнення. Він каже: усю цю силу, усі ці почесті, багатства та гріховні задоволення дам тобі. Усе згідно з його умовами, непорочність має піти на поступки, совість має притупитися. Таким чином, він знецінює людські чесноти і приводить їх у рабство гріха. Проте Бог невпинно прагне впливати на наше серце своїм Святим Духом, щоб обвинуватити нас за гріх, за праведність і за майбутній суд. Ми маємо можливість підкорити свою волю волі Бога та в Його силі і благодаті опиратися спокусам ворога. Коли підкоряємося впливу Божого Духа, наша совість стає сприйнятливою і чутливою, а гріх, над яким ми ледь замислювалися, постає у надзвичайній гріховності. Бог закликає людей протистояти силам зла. Він каже: Хай же гріх не панує у вашому смертному тілі, щоби не слухатися його пожадань. Не давайте ваших членів гріхові, як знаряддя неправедності, але як ожилі з мертвих. Віддайте себе Богові, а ваші члени віддайте Богові як знаряддя праведності. У цьому протистоянні праведності і неправди ми зможемо перемогти тільки з божественною допомогою. Нам потрібно підкорити свою людську волю волі безмежного. Людська воля має з'єднатися з божественною. І тоді нам на допомогу прийде Святий Дух, а кожна перемога слугуватиме для відновлення придбаної Богом власності, для відтворення Його образу в душі. І це має бути метою кожного послідовника Божого. І хочу, друзі дорогі, помолитися і попросити у Бога сили Святого Духа, щоби стати переможцями разом із Христом. Наш дорогий Небесний Отець, схиляючись перед Тобою в ці хвилини, ми складаємо щиру подяку Тобі за те, що Ти є наш Творець, за те, що Ти створив Всесвіт і сьогодні домуєш у неприступній славі Всесвіту і величі, і в кожному тихому і смиренному серці. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти прийшов на нашу землю, віддав своє життя, щоби повернути нас у втрачений рай. І сьогодні, коли ми ведемо боротьбу за життя вічне, Ти не залишив нас одинокими, Ти послав Утішителя Духа Святого, який відкриває світові гріх, правду і суд. Тож дай нам, Господи, мудрості прислухатися до Його тихого віяння, до Його тихого голосу, щоби розпізнавати, де є правда, а де є заблудження. Тому допоможи нам сьогодні бути переможцями у цій духовній боротьбі, щоби наше життя було наповнене Святим Духом, і в день, коли Ти прийдеш, щоб ми раділи, зустрічаючись з Тобою. Боже дорогий, ми залишаємося тут на землі, і в нас є великі переживання, тому що багато горя, страждань, нещастя, тому що стихійні лиха, і більше того, в нашій країні війна. Тому звертаємось до Тебе і просимо, змилосердися, Господи, дай мир, зупини кровопролиття, і нехай Твоя милість торкається сердець, щоби кожна душа була віддана Тобі. І якщо і настане мить смерті, щоб вона була гідна бути з Тобою в Царстві Твоєму. Дай мудрості нам, так як на полі бою і на полі духовної битви, бути Твоїми вірними послідовниками. Це наша молитва і прохання, а Тобі за все подяка, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.
Є дуже складне питання перемоги над своїм «я», тому що наше «я» вміє постояти за себе. Зверніть увагу, як ми прислуховуємося до того, що нам потрібно в житті. Ми готові жертвувати і силами, і здоров'ям, щоби щось здобути. А коли до нас звертається Господь, залишивши обітницю, що Дух Святий прийде і докорить світ за гріх, за праведність і за суд, яка ваша реакція, коли Дух відкриває і каже вам: не роби цього, не говори цього, не думай так, тому що ці думки приведуть тебе до недобрих дій? Що ми робимо тоді? Друзі дорогі, якщо немає сили протистояти, давайте ставати на коліна і звертатися до Господа. А Він сказав, що Він буде допомагати. Нехай, друзі дорогі, ось цей утішитель, якого послав Ісус, недаремно трудиться, а щоби ми віддали свої серця Господу, щоби в день, коли прийде Ісус, щоби ми раділи. Відкрийте своє серце сьогодні для Утішителя, проживіть цей день разом із Ним, а Господь у свою чергу благословить вас. До побачення.